Мяу, привіт, мої дорогі любителі пухнастих історій. Це знову я, Percivald, ваш улюблений рудий оповідач, що нещодавно повернувся з епічних сільських канікул. Уявіть, я сиджу тут, у нашій затишній квартирі в Петропавлівській Борщагівці, і розповідаю Кузьці про свої пригоди з півнями та літаючими огірками, а він лише хитає головою, сміється і каже: «Ну, Percivald, ти не знаєш, що тут коїлося, коли тебе не було. Самостійне життя Кузьки, два тижні хаосу». Я тоді здивувався, що ж тут могло статися без мене, без моєї рудої присутності, без моїх стрибків і безглуздих витівок. Я, звісно, подумав, що Кузька просто нудьгував, але він подивився на мене з таким серйозним виразом, що я зрозумів, на мене чекає розповідь, яка перевершить усі мої очікування. «Ну, дивись, котику», – почав Кузька, потираючи свою бороду. Перший тиждень був нудний. Я прибирав увесь пил, знайшов усі загублені ключі, навіть вимив їх. Думав, буду відпочивати, але потім зрозумів, так не піде. У хаті має бути рух. І тут почалося. Кузька розповів, що натхнений моїми історіями вирішив не просто відпочивати, а оновити квартиру. За його словами, це була операція з повернення колишньої краси. Я, як справжній детектив, затамував подих. Оновлення квартири від Кузі, новий дизайн. Виявляється, Кузька, використавши свою домовикову магію, влаштував справжній ремонт. Він почав із кухні. За його словами, він вирішив, що холодильник має стояти в кутку, де йому зручніше, і плита має бути ближче до вікна. Я тоді уявив цю картину, і мої вуса почали смикатися від сміху. Адже посунути холодильник для Кузьки – це щось неймовірне. Але це ще не все. Він розповів, що вирішив освіжити стіни. Оскільки фарбувати він не вмів, то він просто змінив колір шпалер. Я не міг у це повірити. Він пояснив. Використав свою домовикову магію. Треба було стінам трохи свіжості додати. Тепер стіни в спальні як осіннє листя. Роман, коли повернувся, сказав, що це дуже-дуже цікаво. Я зрозумів, що Кузька під моєю відсутністю став ще сміливішим. Фінальний акорд – домовикове караоке. Але найепічніша історія була наприкінці. Кузька, нудьгуючи ввечері, вирішив, що йому не вистачає спілкування. І оскільки він не міг розмовляти з людьми, він вирішив співати. Він знайшов у шафі старий мікрофон, який Анна використовувала для караоке, і почав співати. Я співав пісні про наші пригоди, про тебе, про Романа і Анну, і знаєш, що було найсмішніше? Спитав мене Кузька.
Подивившись на мене з хитрим прищуром. Я так захопився, що мікрофон почав літати по кімнаті. Це був справжній домовиковий концерт з візуальними ефектами. Я уявив, як літає мікрофон по квартирі, і з нього лунає тоненький, але дуже гучний голос Кузьки, і мої очі округлилися від подиву. Це ж справжній рок-концерт. Я тепер розумію, що поки я був у селі, Кузька не просто сидів удома, він влаштував справжній космічний ремонт, співав караоке і, здається, освоїв ще кілька нових видів магії. Я навіть відчуваю, як його аура стала сильнішою. Моя відпустка не минула даремно. Вона надихнула Кузьку на нові, ще більш божевільні ідеї. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові, ще більш непередбачувані пригоди рудого кота Percivald та його натхненного домовика Кузьки. І напишіть у коментарях, яку наступну ремонтну витівку, на вашу думку, влаштує Кузька у нашій квартирі. Мяу і до нових ще більш неймовірних історій.